Винця хочете, дивіться.
Да я не знаю.
Вино біле, вино червоне, вулканічне, завжди вулканічне, да.
Вулканичная, да? Ну, давайте попробуем вулканичное.
Вулканічне чарівне. Ма.
Из
Коротше, від їжі відмовляється свекруха, від вина ні. На, біля кратеру вулкану. Ану, пробуйте. Вулканічне.
вулкана отдает.
<laughs> Ви п'єте холодненького, а тоді як розгарячієте, розігрієтеся.
Да. Да, да. Угу.
Уявляєте, ма, яка у вас романтика? Біля кратеру вулкану Везувій, із келихом вина пластикового, тьфу, із келихом пластикового вина можна ще й поїсти.
Давайте покушаем. Да.
Боже, ви як випили, так вам дай і закусить зразу.
Только там солнце, вот там треба сесть.
Перед тим ні-ні-ні. А зараз вже й поїсти не проти, да?
Да, да, уже червячка треба.
Закусить треба.
Заманить червячка.
Сіли на перекус.
Да.
Зараз подивимося, що приготувала невістка. Не свекруха, не думайте.
Свекруха спала, пока невестка готовила.
Угу. Як тут не сердитись, підготувала свекрусі бутерброд, а вона їсть саму траву, гляньте. Як коза.
С колбаской.
Да, вам з такої.
Ого, раз, два, три, четыре колбасы, пять. Боже.
Та які п'ять? Три, три шматочки тоненькі.
Нет, раз, два, три, четыре и вот пятая.
Ма, ну що, я не знаю, скільки я вам клала? Та правда, що. Тож вона вдвічі складена, ну що ви сперечаєте?
А что она получалась пять-то? Значит, должно четыре быть.
Бо ви вже половину з'їли.